Окупанти продовжують тероризувати мирне населення і наносять удари, застосовуючи різні види зброї – ударні дрони, надзвукові та балістичні ракети. У Сумах вночі двадцять третього липня близько двадцять третьої дванадцять місцеві жителі могли чути два дуже гучних характерних звуки, схожі на вибухи. Лише через сімнадцять хвилин після того було оголошено сигнал «Повітряна тривога», і Сумська О В А в Telegram-каналі повідомила про роботу П П О, а вже зранку двадцять четвертого липня стало відомо, що наші військові знищили ворожий шахед. Аналогічна ситуація повторилася і у понеділок. Близько чотирнадцятої тридцять п'ять був звук вибуху, через дві хвилини сигнал повітряної тривоги і повідомлення про роботу П П О. Опитані нами сум'яни стривожені тим, що фактично не мають можливості завчасно подбати про свою безпеку і просять владу та профільних, відповідальних за цей напрямок посадовців вжити відповідних заходів із метою оперативного інформування населення про загрози.
Вийшла, був гучний вибух, а повітряна тривога ще не спрацювала. Наприклад, те сповіщення повітряної тривоги, яким користуюся я, це різні месенджери, в які мені приходить сповіщення, не завжди вчасно. Я б навіть сказала, що взагалі не вчасно.
Пролунав вибух, я вже заспокоюся, і тут тільки в Telegram приходить тривога. Думаю, це треба якось е, пофіксити. М, Я не вважаю це нормальним. Це, ну як, два, два вибухи і одразу дві повітряні тривоги. Так не має бути. Це не, не допомагає нашій безпеці. Я думаю, що цим можна зайнятися. Можна. І, ну, і сирени, сирени чутно, в- чи на краю міста, чи в центрі. А ось е, оповіщенням е, треба щось робити.
Ну, не, зо- не зовсім, якщо чесно. Бо не завжди вчасно. Іноді вже лунає вибух, а потім вже через декілька хвилин сирена. Ну, як до цього можна відноситись? Звичайно, пролякались е, трохи. Влада наче каже, що їм військові не доповіли, не сповістили. Тобто навряд чи влада себе навіть винною визнає.
Ну от вчора, от сьогодні ввечері було, не було тривоги, і було дуже страшно, тому що я спала, я почула вибух, ну, вибух, і було важкувато. Ну, мабуть, хтось заснув. Я не знаю, якщо вона автоматична тривога взагалі. Мабуть, хтось щось переплутав, хтось не зреагував вчасно.
Я її просто не чую, не хочу чути. А ефективно вона працює. Кому треба, хай тікають. Кому не треба, ми, наприклад, ну, сповіщені всі, але кожного ж за ухо не заведеш. Я думаю, що треба раніше давати тривогу.
Ну, то вчора я тривогу ту не чув, як безпілотників, то по безпілотникам стріляли. Та як? Я вже то зрозумів, що то не по нас стріляють. А так, я не прислухаюсь до цього.
Их не слышно иногда. Это плохо, конечно. У нас все плохо работает. А нет смысла, а нету смысла, им нету дела до этого просто.
Они думают только про свою жопу, на простой народ наплевать. Вы видели ямы в соседнем дворе? Ну так может, стоит обратиться к мэру города? А как я обращу? А как я один вообще это все сделаю? Ему ж нету дела до нас. Вы знаете, что мэр города сделал ремонт на Линейно за- за шестнадцать миллионов гривен? Мне кажется, можно было сделать дорогу во всем городе за эти деньги. Еще осталось бы. Единственная дорога в Сумах нормальная, это Харьковская, все. Все, что дальше, это просто мрак. Не, дело не в том, что она эффективна, а дело в том, что ракета до- долетает до домов, это, вот это плохо. Даже когда ЗСУ сбивает ракету, она может до- долететь до, ко мне домой, к вам. Это плохо. Знаете, нету смысла оповещать о воздушной тревоге, если, как бы сказать, если нечем ее сбивать. А если у нас все бабки можно мат- матюкнуться и то, конечно, нашей армии, я не то, что будет нечем сбивать, не будет ничем оповещать даже о том, что тревога есть. Поэтому у нас тревога с опозданием. У нас сначала сбили ракету, потом уже тревога.
<laughs> Згідно з останнім прильотом, який був п'ять хвилин тому, я думаю, що не дуже. Е, Тим паче ми живемо тут, е, в принципі,
Ну, вчора
слабенько чутно.
Слабенько й чути. І вчора не було тривоги, зате ми чули вибухи.
І не дуже
І це було зовсім, ну, не класно.
Не, не те, що очікували. До міської влади є питання тільки в тому, що не так багато сирен, і вони, якщо чесно, не такі гучні. Тобто, якщо вночі спиш, навіть з відкритим вікном їх не чути.
Ну, практически не слышно. Не всегда же можно отследить, наверное. Это не ко мне, это тогда к военным. Артюха спрашивайте.
Ну, от незадоволена. От тільки що е, прозвучав вибух, а система повітряна, повітряна тривога прозвучала пізніше. А я ж так злякалась.
Ну, вчора вечором ми живемо рядом тут на висоті. Спочатку були фонарі в небі, а потім два взриви.
Потім тільки тривога, так?
А тоді тривога була, пізніше була тривога.
А тоді тривога. Це було в одинадцять п'ятнадцять.
Звичайно, була тривога пізніше. Ну, це це всі знають. Ну, тривога, да, тривожка, тривога задержується, правда.
Вкотре нагадуємо, якщо ви чуєте характерні звуки вибухів, навіть без оголошення сигналу повітряної тривоги, негайно пройдіть в укриття і перебувайте там до відбою. Не нехтуйте правилами безпеки та навчайте цього своїх дітей. А також пам'ятайте про заборону фото та відеофіксації роботи наших захисників.